Цвіла у долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині з біленької хати вийшов погуляти у гай на долину.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і зашепетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. А ма- е, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зоренька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так е, соловейко не дає. Уклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, е, тільки е, дівчата та соловейко не затих.
Вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-під із-за гай та попід горою. Хлюп, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, роз, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, і, не, неначе човен синій в морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти в гай на долину.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива.
В поле тихо отхожають пугач, пуга і сова. З-під стріхи в поле вилітає, жаби крякають, гудуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоче научати, а так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та й соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка, воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені й віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий біля хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі за плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх маленьких і сама заснула коло їх.
Все, все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі за плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, мати хоче научати, та соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Засну... Сама заснула коло їх. Все затихло, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, а у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знай.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Реве так стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І білий місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.